Залишилась без посилки і грошей. Лозівчанка прийшла на пошту за своєю бандероллю, а її вже віддали невідомо кому. Жінка розповіла, що поштарі показали підпис отримувача і заявили, що вдруге витребувати у них посилку не вдасться. Але ні вона, ні її рідні пакунок не забирали, каже лозівчанка. Продовження історії знає Анна Красноперова.
Пані Валентина розповідає, син її вмовив придбати телефон у Китаї. Покупку чекала з нетерпінням, каже жінка. Коли надійшло СМС, що посилка вже у поштовому відділенні на третьому мікрорайоні, одразу побігла туди.
Там молодая девушка мне ответила, что это вас с Китая? Я говорю: да, мне с Китая. Она: ну, ждите еще одну смс-ку. Не-не, у нас ничего нету.
Жінку насторожило, що поштарка навіть не подивилася документи щодо посилки, але все ж вирішила чекати, як порадили. Через 3 дні до пошти пішла вже з сином, який в інтернеті дізнався, що телефон має знаходитися на відділенні. Поштарі цю інформацію спочатку спростовували, потім сказали, що жінка вже отримала посилку і у відділенні є документ з підписом отримання.
Ну, вы знаете, я была в шоке. Меня все затрясло, думаю, боже мой, вот это да.
Підпис у журналі був не її, обурюється Валентина. Жінка викликала поліцію до пошти. Правоохоронці прийняли від неї заяву.
За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство. На даний час триває слідство.
Нам не вдалося отримати пояснень від Лозівського відділення Укрпошти. Його керівник відмовився давати коментар і направив за поясненнями до служби поштової безпеки. Лозівчани ж у соціальних мережах обурюються. Це не перший випадок, коли посилки не доходять до адресатів.
Люди отозвались на проблему Валентины Павловны, и похожих случаев очень много. И касается именно вот материальных ценностей, то есть это такие, как телефоны, дорогие вещи.
Телерадіокомпанія «Лозова» написала інформаційний запит до прес-служби Укрпошти. Будемо чекати на відповідь.